Перша міцна крига на річці та ставках стимулювала любителів хокею вийти на лід. У Краснограді є чимало поціновувачів цього виду спорту. Наприкінці листопада вони відкрили черговий сезон хокею у районі. Команди «Кондор» та «Легіон» зустрілися на ставку у Піщанці, аби розпочати спортивні баталії. Як розповів представник однієї з команд Олексій Гончар, хокей дуже активний і захоплюючий вид спорту, а командна гра додає кожному гравцеві нових вражень, адреналіну, зміцнює спортивний дух людини.
В этом году двадцать шестого числа этого месяца первое открытие у нас хоккея. Первый лед на ставке здесь мелко. Вот уже мы было дело, ну не в этом году, а было, проваливались так не сильно вообще. А на речке глубоко страшновато немножко поначалу. Но завтра начнем уже открытие на речке. Поле, в принципе, стандартное на зоне отдыха. Там самое удобнее всем людям городским собираться. Даже с сел приезжают ребята. По будни встречаемся, у кого получается. А так в основном выходные, суббота, воскресенье.